Летить Віктор Янукович літаком. На борту багато валіз, але він не знає, куди він їде. І пілота не було десь приблизно під час перших півгодини, поки він перебував у літаку. Відповідно, вони сиділи і чекали на нього. І коли пілот зайшов у літак, Віктор Янукович нарешті запитав у пілота, а куди ж ми летимо? А пілот йому відповів: у Ростов. Доброго вечора, чи ранку, чи дня. Незалежно у якому часовому поясі ви це дивитеся, я сподіваюся, що у вас усе добре, тому що у мене, в принципі, все нормально. А, я повертаюся до вас з новим відео зі своїми роздумами щодо президентської каденції Віктора Януковича, яка була доволі, як вам м'яко сказати, неординарною. Отож, я дуже дякую вам за таку увагу до свого минулого відео. Я розумію, що шістсот з чимось переглядів – це не надто велика кількість, але для мене навіть вона є важливою, повірте. Тому дякую. Ох, як завжди, не забувайте про підписку, про лайк. Я ніколи не думав, що я опущусь до такого, але... Що ж, Віктор Янукович. А, що ще можна сказати? Це єдиний президент України на цей момент, який не завершив свою каденцію повноцінно. Я ностальгійно і чудово згадую ті роки, коли Віктором Януковичем захоплювалися, коли Віктора Януковича виставляли божеством за те, що він обіцяв покращення вже сьогодні, за те, що він обіцяв нейтральний статус і так далі, і тому подібне. І, відповідно, це доволі цікаві сентименти, особливо враховуючи а, те, яким було суспільство у дві тисячі десятому році, коли Віктора Януковича обрали на посаду президента. У повітрі все ще вирували антинатівські настрої, антиєесівські настрої, як не парадоксально. У людей було розчарування від каденції Ющенка доволі сильне, оскільки він не зміг виправдати дуже високих покладених на нього очікувань. Про каденцію Віктора Ющенка ми говорили з вами у минулому відео, яке ви можете переглянути залюбки на моєму каналі. Віктор Янукович приходить з простою доволі, але формулою, яка на той момент виборцям здається виграшною, а саме нейтралізований І я не випадково роблю це уточнення, тому що зовнішню політику України фактично було нейтралізовано, але про це ми говоримо, поговоримо пізніше. Нейтралізований статус України для того, щоб за легендою Україна могла розвиватися краще у економічному контексті, а плюс ще й у Віктора Януковича є досвід прем'єрства, і за цього прем'єрства, скажімо так, також припало, припала низка економічних більш-менш досягнень, як на той час для України, і, відповідно, це було основою його передвиборчої платформи. Тобто людина з досвідом, яка змогла це зробити, якій треба посада президента для того, щоб зробити ще більше. Скажімо так, давайте подякуємо одній людині за президентство Віктора Януковича, а саме Полу Манафорту, політтехнологу зі Сполучених Штатів Америки. Саме ця людина змогла витягнути цього крадія шапок на посаду президента України. Ви завжди маєте це розуміти, тому що Віктор Янукович був чистим листом. Російські політтехнологи відверто зізнавалися, що вони не знають, як з ним працювати. А Пол Манафорт знав, як працювати з Віктором Януковичем, і зробив це доволі успішно, бо його передвиборчу кампанію у дві тисячі десятому році провадив саме він. Пол Манафорт недаремно зараз сидить у в'язниці за фінансові махінації, але шкода, що лише за цією справою, тому що він привів у світ політики два зла. Це Віктор Янукович та Дональд Трамп. Злий геній, не інакше. Давайте повернемося до тих категорій, згідно з якими ми оцінюємо кожну президентську каденцію Віктора Януковича. А саме, а саме зовнішня політика та внутрішня політика і бачення. Зовнішня політика – це доволі цікавий момент, тому що треба було якимось чином відробляти московські гроші. Відповідно, згідно навіть з певними теоріями, Янукович навіть не мав таких повноважень, про які ми вважаємо, відповідно, всім керували е, представники російських політичних еліт, зокрема Кремля. Це дуже видно по зовнішній політиці України на той час. Знову повертаємося до нашої улюбленої багатовекторності, до цього бажання всидіти на всіх стільцях. Але це доволі умовне бажання, тому що ми на той момент вдаємо, що ми плануємо інтеграцію до Є С, водночас граємося із статусом нейтральної держави, а водночас непогано так прямуємо у обійми Р Ф.
Ну, звісно ж, газ, газ важливіше. Справа у тому, що, як ми вже добре знаємо, Віктор Янукович у вирішальний момент відмовився від ідеї підписання угоди про асоціацію з Є С, і, відповідно, це викликало низку резонних протестів, скажу. Ну, скажімо так, цим кроком все і сказано про зовнішню політику України на той час. Тобто, що ще можна про це сказати? Внутрішня політика – це цікавіший доволі момент у цьому випадку, тому що донбаський клан а, переймає собі у владу фактично майже всі галузі українського життя. А, малий бізнес не може почати роботу без узгодження з представниками влади. І ми не говоримо про якісь нормативні речі, які зазвичай супроводжують цей бюрократичний процес, а ми говоримо про узгодження. Податкова служба працює на родину Януковичів. А прикордонна служба працює на родину Януковичів. І ми можемо, пере... ми можемо перераховувати нескінченно цей список, тому що рівень корупції в Україні за президентства Януковича, мабуть, сягнув піку. Робилися абсолютно жахливі речі, наприклад, збільшена корупція, абсолютний хаос з галуззю освіти завдяки призначенню міністром освіти Дмитра Табачника, який мав на меті, я думаю, саме вбити українську освіту як таку. І ще купа, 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 купа різних ексцесів. І ми можемо, звісно, дуже сильно сміятися з виступів Януковича. Але е, нам не варто недооцінювати того, що ця людина хотіла перетворити країну на міні-копію Р Ф у всіх її вимірах. На жаль. А це доволі вбивча дорога, як для України. Свобода преси абсолютно зникла як поняття, тому що люди, які критикували Януковича, раптово опинялися в якихось несподіваних обставинах. Ем, а також е, до ефірів повернулися так звані темники, тобто, грубо кажучи, файли, у яким е, телеканалам казали, що казати, що не казати про владу. Е, така технологія вперше застосована була за, у форматі темників, бо до цього це мало певні інші іпостасі. У форматі темників це було використано саме за президентства Кучми.
Це за Кучмою поїхали. А, про якого, до речі, випуск ви теж можете подивитися моєму, на моєму каналі. І, відповідно, ми, ми говоримо про деградацію суспільну як таку, з якої нас всіх витягнув Євромайдан. Давайте це визнаємо, тому що так, не все збулося е, в плані того, чого ми очікували після Євромайдану, але цей крок був дуже важливим для країни у дуже багатьох аспектах. І він її трансформував, і я вважаю Євромайдан дуже позитивним явищем як для країни, яке, на жаль, було здійснене такою дорогою ціною. Тому що український народ заслуговує і має повне право самостійно у будь-який легальний спосіб а, визначати своє подальше майбутнє і визначати його вектор. От і все. І у Віктора Януковича це не розуміли. І намагання перетворити Україну у силову державу без свободи слова, зате з дешевими комуналками і з високою пенсією, ну, мені би не хотілося жити у такій країні, якщо чесно. Бачення. Мабуть, це найсмішніший, найсмішніший підрозділ цього відео, тому що бачення у Віктора Януковича, ну, тобто, там максимум було, що це бачення багатства його сім'ї. Все. Я навіть не буду це довше обговорювати, бо, бо у цієї людини не те, що не було бачення, у цієї людини не було очей для цього бачення. Про інші важливі та визначальні процеси для країни ми поговоримо пізніше, а наступне відео буде доволі дуже цікавим і нестандартним. Тому залишайтеся на цьому каналі. І якщо у вас виникли ще якісь коментарі або додаткові питання до відео, чи ви, наприклад, не почули про щось у цьому відео, а хотіли би зазначити, що це є дуже важливим, то, будь ласка, залишайте ці ідеї у коментарях, тому що я не можу охопити все.
Дуже дякую усім. На жаль, тут мій iPad вже завершив свої повноваження і, відповідно, обірвав мені зйомку відео. Тому я дуже ще раз всім вам дякую за те, що залишаєтеся на цьому каналі, і до зустрічі у наступному відео.